Я вас вітаю на каналі Світлана Абросімова Метлайф. І так недавно ми були у Фолькспарку, і ви бачили, як досить недавно ці квіти ще спали, а сьогодні вже вони всі розквітли. І як гарно тут все це цвіте в цій композиції. Дуже красивий парк. І я хочу вам ще раз нагадати, що у нас найближчим часом в компанії буде навчання для нових фінансових консультантів, для тих людей, які хочуть бути фінансовими консультантами для своїх близьких, знайомих, для тих людей, яким ви хотіли би запропонувати довгострокове страхування життя. І я знаю, що на сьогодні ви, може, ще сумніваєтеся, ви ще не готові в тому, чи ви хочете в цьому напрямку працювати і наскільки ви це все хочете, але ви приймете рішення на цьому занятті. Заняття проведуть для вас найкращі спеціалісти нашої компанії, і вони вам розкажуть, наскільки цінне накопичувальне страхування життя і наскільки цінне та річ, якщо зберігати кошти на той період, коли ці гроші вам будуть потрібні для того, щоб ви реалізували всі свої цілі. І тому я хочу вам нагадати, підписуйтесь на мій канал, ви побачите тут дуже часто ті можливі речі, які ви в іншому місці ніде не побачите, і де ви знайдете можливість змінити свою професію і стати фінансовим консультантом, навчитися цьому і гарантовано заробляти кошти, допомагаючи людям. Ну що, до зустрічі на навчанні, до зустрічі на консультації і підписуйтесь на мій канал, пересилайте своїм близьким, родичам, знайомим, пересилайте друзям. І якщо ви хочете бізнес розпочати, пересилайте своїй майбутній компанії, команді. Якщо ви хочете це все робити в команді ваших однодумців, ми їх теж навчимо.
І вони будуть настільки вражені тим, що у них дуже хороший і перспективний лідер. І він їх веде в правильному напрямку. Тому що сьогодні бути фінансовим консультантом – це не тільки нова професія, а це майбутнє, тому що це та професія, яка людям потрібна сьогодні, завтра і в майбутньому. Ця професія ніколи не загубить свою актуальність, і ви будете дуже задоволені, якщо будете у нас працювати, будете добре заробляти і захочете робити свою кар'єру в найкращій фінансовій компанії світу, якій вже виповнилося 155 років. Ми працюємо 21 рік в Україні, і я вас запрошую для того, щоб ви змінили напрямок у своєму житті і стали фінансово незалежним, заробляли разом з нами і разом із своєю майбутньою командою. До зустрічі! Бережіть себе і своїх близьких, будьте фінансово незалежними.